Москви. Це стрім. Ви можете ставити питання, я буду давати на них відповідь. Власне кажучи, я хотів би, щоб ми обмінювалися репліками. Оця операція ес бе у – це просто бомба. Це неймовірно те, що це зараз сталося. Я в захваті, сподіваюся, що в захваті і ви. І я просто не міг утриматися від того, щоб сьогодні це не обговорити з вами і висловити свої почуття. Я сьогодні буду більше висловлювати почуття, ніж давати інформацію. І це непоганий привід для вас підписатися на цей канал і відписатися від усіх інших каналів, окрім тих, які я перерахую в кінці. Отже, сьогодні ес бе у, як ви уже, звичайно, знаєте, я просто не можу цього не повторити, здійснило атаку на аеродроми і пошкодило сорок один стратегічний бомбардувальник Ерефії. Пишуть, що ця операція готувалася півтора роки, що ес бе у змогло передати на територію Ерефії якимсь чином велику кількість ударних коптерів, заховали їх в якихось там будиночках, які так само для цього були закуплені чи то завезені в Ерефію якимсь чином. І е, одночасно всі ці дрони змогли з достатньо близької відстані здійснити атаки по аеродромах. Я не уявляю, як це можна було зробити. Я уявляю всю складність цієї операції. Це щось співмірне по складності з операцією по пейджерах, яку здійснили ізраїльські спецслужби. І це просто надзвичайно. Це надзвичайно. Сьогодні ще, як ви знаєте, було підірвано три мости. Один на окупованих територіях, а е, двоє на території Ерефії в Курській і Брянській областях. Підрив мостів – це так само достатньо складна операція, треба заносити багато вибухівки. Це мають діяти розвідувальні групи, тобто вони мають заходити. Це не те, що можна доручити якійсь місцевій агентурі. Тому що, щоб підірвати навіть невеличкий міст, потрібно, ну, я, мабуть, щонайменше п'ятсот кілограмів вибухівки, з цим не впораюється швидше всього місцева група, це має бути якимсь чином занесено. Як занести півтонни вибухівки чи тонни вибухівки на території Ерефії в нинішній ситуації, так само я погано уявляю. Раніше це здійснювалося, в тому числі здійснювалося і братством, але це були операції більш скромних масштабів за дорученням Центру Тимура, Головного управління розвідки. Один з нині підірваних мостів – це Головне управління розвідки. Мушу сказати, що в цьому плодотворному змаганні, яке здійснюється між Департаментом контррозвідки ес бе у і Головним управлінням розвідки, поки що передує Департамент контррозвідки ес бе у, якщо брати диверсії, теракти і спецоперації.
Досягнення головного управління розвідки теж є дуже великими. Це і вдалі замахи, це вдалі диверсії, це виходи в глибокі тили ворога, це висадка на Крим. І я пишаюся тим, що висадка на Крим була здійснена силами батальйону «Братство», який діє в центрі Тимура головного управління розвідки. Звісно, що операція була підготовлена головним управлінням, але виконавцями цієї операції були наші братчики. Це і операції на морі, це дуже багато всяких операцій. Американська преса пише, що головне управління розвідки зараз достатньо активне в Африці і там доганяє вагнерівців і доганяє проросійські режими і намагається боротися там з цими силами і розширює дію своїх операцій. І це чудово, адже вихід за меж, вихід на інший континент говорить про те, що українські спецслужби діють глобально. Це дуже важливо. На сьогоднішній день українські спецслужби входять в трійку, по ефективності входять в трійку спецслужб світу. Сполучені Штати, Ізраїль і Україна. Рівнятися більше ніхто не може. Сполучені Штати, звісно, випереджають нас по засобах космічної розвідки, технічної розвідки і все таке інше. Ізраїльські спецслужби – це давня спецслужба. Там кілька, там кілька спецслужб, це і військова розвідка, це і Мосад, це і Шабак, контррозвідка Ізраїля, і ще деякі інші спецслужби, які діють так само, як і скрізь в усьому світі, вони конкурують між собою, не сильно один одного люблять, але в принципі це достатньо ефективні спецслужби, і ми це подивилися по е, оцій операції з пейджерами і по деяких інших операціях, зокрема в Ірані. Вони використовували автоматичні системи чи безпілотники, кулемети, які керувалися з супутника при замахах, тобто замахи без участі виконавця. І це було чудово, і це, скажімо, так само ми, ми всі захоплювалися. Але тепер ми бачимо, як таке робиться в значно більших масштабах, робиться українськими спецслужбами. Московицькі спецслужби активні, але давайте подивимося. Вони активні в Європі, вони, звісно ж, активні в Україні, вони активні в Азії, але наскільки вони ефективні? Їм багато що вдається, але за рахунок топорної роботи, тобто вони одра... їх одразу викривають, все це на поверхні, ніхто особливо не ховається. Вони можуть це собі дозволити, і вони просто засипають це грошима. Такі кошти, які йдуть на діяльність е, московицьких спецслужб, е, таких, такі кошти, мабуть, витрачають тільки Сполучені Штати, теж неефективно переважно.
Українські спецслужби в плані ефективності використання коштів стоять, я гадаю, на першому місці. Тобто фінансуються вони надзвичайно скромно, вони фінансуються скромніше, ніж ізраїльські спецслужби. І тим не менше вони багато в чому випереджають ізраїльські спецслужби, або принаймні ефективно з ними конкурують, з ізраїльськими спецслужбами. Те, що українські спецслужби не діють проти Ізраїля, і я сподіваюся, що ізраїльські спецслужби е, не проявляють аж надто великої активності проти України, але кожна діє в своєму, але якщо брати це як спортивні змагання, то в цих спортивних змаганнях українські спецслужби по коефіцієнту корисної дії випереджають ізраїльські спецслужби. Тобто це розкішно, і розкішно те, що от українці виявилися настільки здібними в спецопераціях і в усіх цих речах. Ми не зможемо з вами судити, наскільки у нас розгалуджена агентура, наприклад, в вищих ешелонах московицької влади або в армії московицької влади. Вірогідно, ми про це дізнаємося років через десять-двадцять. Ми зараз судимо тільки по спецопераціях. От по спецопераціях українські спецслужби цілком на рівні, і у нас багато кому потрібно вчитися. Існує легенда, наприклад, британських спецслужб, британської розвідки. Я гадаю, що по якихось зовнішніх показчиках, за зовнішніми ознаками, вони сильно поступаються сьогодні українським спецслужбам, хоча українські спецслужби співпрацюють з британськими спецслужбами доволі активно. Також українські спецслужби, звісно, користувалися до Трампа інформацією американських спецслужб, але це знову ж таки стосувалося технічної розвідки, і це трошки інша тема. Я хочу нагадати вам операцію українських спецслужб, ті, які до нас з вами доходили. Це почалося іще в часи АТО, це і е, вдалі ліквідації Захарченка, Гіві, Мотороли, деяких інших діячів на окупованих територіях. Українські спецслужби періодично дістають е, старших і вищих офіцерів армії Р Ф, достають московських пропагандистів, теж в достатньо великій кількості, достають зрадників і колаборантів. Московицькі спецслужби далеко не мають такого успіху в Україні. Із вдалих ліквідацій московицьких спецслужб, у них теж бувають вдалі ліквідації, на жаль, я можу пригадати із таких серйозних офіцерів, це Шаповал, але це було іще в часи АТО, до початку повномасштабного вторгнення, коли цей дуже здібний, хоробрий і талановитий розвідник був підірваний в своїй автівці.
Після цього ми бачимо, як контррозвідка українська вдало протидіє московицьким операціям, їм не сильно що вдається, дещо вдається, але в значно менших масштабах, ніж вдається українцям на території Ерефії. Вони дістають дуже мало захищені, погано захищені цілі. На жаль, їм вдалося вбити Фаріон, на жаль, їм вдалося вбити Ганула, на жаль, їм ледь не вдалося вбити Стерненка. Дяка Богові, що це був невдалий замах. І теж ми можемо сказати, що офіцер Служби безпеки України зміг нейтралізувати прямо в момент замаху оцю жінку. Я вам скажу, що от кинутися на людину, яка стріляє, офіцеру, який розуміє, що таке куля, це потрібно мати хорошу реакцію, мужність і рішучість для того, щоб це зробити. Але, скажімо, російські спецслужби значно програють українським спецслужбам в цьому смислі. Тобто ми можемо сказати, що не тільки спецоперації, не тільки дії на окупованих територіях, на інших континентах і в Ерефії, але і дія української контррозвідки значно краще, ніж дія контррозвідки Ерефії. І взагалі без всякого порівняння просто на десять голів вище, ніж контррозвідка Європи і Сполучених Штатів. Там традиційно погано з контррозвідкою, вони пропускають все, там все тече, вся інформація, ні, ніщо не тримається, ми всі про всіх, всі про всіх все знають. Тобто шпигувати за європейцями і з американцями взагалі не проблема. Там не працює контррозвідка в принципі, у них немає такої традиції. Є, якщо ми вже говоримо про останню добу, то, на жаль, московити мають успіхи в ракетних атаках і в шахедних атаках. Ви знаєте, що був удар по, по навчальному центру сухопутних сил, де загинуло близько двадцяти курсантів і близько шістдесяти поранено. Командувач сухопутних військ Драпатий, Михайло Драпатий написав рапорт про відставку, де він взяв відповідальність на себе за те, що не зміг вберегти цих курсантів, і висловився в тому смислі, що, на жаль, у нас ще дуже багато безвідповідальності, неналежного виконання розпоряджень і наказів. Тобто відповідні розпорядження і накази він давав щодо безпеки навчання і всього такого іншого, але, як він пише, не зміг прослідкувати за належним виконанням цих розпоряджень і наказів.
Я дуже буду сумувати, якщо президент прийме цей рапорт про відставку. Михайло Драпатий – один з наших найбільш талановитих, найбільш мужніх, найбільш досвідчених генералів. Ви пам'ятаєте оці от кадри ще в дві тисячі чотирнадцятого року, коли Б М П в Маріуполі пробиває барикаду, фактично стрибає через барикаду сепарів. За кермом цієї Б М П сидів Драпатий, який тоді ще не був генералом, він пройшов всі сходинки від замкомбата і далі, і аж до командувача сухопутних військ. Він надзвичайно талановита людина. Останнім часом, можливо, останні півроку, на жаль, були сили, які намагалися посварити його з головнокомандувачем Сирським. І постійно вносили розкол, і, на жаль, це часто вдавалося. Тобто Сирського налаштовували проти Драпатова, Драпатого, Драпатого налаштовували проти Сирського. Тобто, на жаль, є в українському політикумі і в верхівках влади ці деструктивні сили, які, які дестабілізують ситуацію в Збройних силах України. Знову ж таки, це дуже гідний і дуже талановитий офіцер, один з наших найбільш талановитих старших офіцерів, Михайло Драпатий. І е, у нас якось так, якщо президент прийме його відставку, у нас виявляється, що в відставці достатньо багато дуже досвідчених і дуже талановитих генералів. І ще от з часів АТО, між іншим. От є цілий ряд людей, які не задіяні в процесі, хоча могли би своїм досвідом і своїми військовими талантами сильно підсилити ситуацію. Ну, Попко, наприклад, колишній командувач сухопутними військами. Це ну, теж дуже рішуча в військових справах людини, і людина і дуже талановита. Я мав можливість спостерігати його, коли він був командувачем нашого сектора. І ще в АТО, коли він командував АТО, коли він командував сухопутними військами, у нього були суттєві досягнення, і він показував дуже велику рішучість в прийнятті рішень. Те саме, що зараз потрібно, от весь час повномасштабного вторгнення він не задіяний е, на жодній ділянці керування е, військами. Я не, не знаю, це, на мій погляд, це погано, що е, ми не використовуємо всі наявні управлінські резерви в українській армії. Е, Я перед тим, як буду відповідати на питання, якщо такі є, то нагадаю вам, що е, ідуть вистави за моїми п'єсами в Культеатрі. Це я просто виконую обов'язок, тому що мене зобов'язують, кажуть, поза як ми граємо ваші вистави за вашими п'єсами, ви повинні про них оголошувати, про ці вистави. «Княгиня Ольга» – це порівняно свіжа вистава. Е, буде третього числа в Культеатрі в Києві. І десь в липні місяці будуть гастролі у Львові, там десь в якомусь дуже великому залі. І я запрошую львів'ян це діло подивитися. І мені здається, що це видатна театральна постановка, здійснена Віктором Полторацьким, в головній ролі Оксана Архангельська. І він, і вона – це видатні театральні діячі. І м- я би на вашому місці пішов подивитися, якщо не заради мого тексту, то принаймні заради цієї самої постановки і заради гри акторів. Адже актори грають просто, де там є цілий ряд дуже талановитих акторів, талановитих і досвідчених акторів задіяний в цій постановці. І сама постановка дуже хороша. Ну і збірка моїх п'єс, це теж я виконую свій е, добровільний обов'язком, обов'язок перед видавництвом «Залізний тато». Воно видало збірку моїх п'єс, які раніше не видавалися, називається «Неоготика». І так само заходьте на сайт цього видавництва і можете їх бачити, якщо у вас нема можливості потрапити до театру. Це все достатньо якісні тексти, як на мене. Цікава інформація, так само, не знаю, чи звернули ви вашу увагу на те, що Трамп наш улюбленець, улюбленець всіх наших ефірів, улюбленець ефірів всього світу. От Трамп продукує стільки новин і стільки хайпу, скільки не продукують всі інші перші особи світу разом взяті. Розумієте, от хлопець такий вміє дуркувати так, що просто ніхто собі не може дозволити про нього не говорити. Змушений говорити, на жаль, і я. Я намагаюся уникати непристойних тем, але от цієї непристойної теми, а Трамп – це суцільна непристойність. Я змушений торкатися, і, як з'ясувалося, як пише американська преса, він нічого ніколи не читає, і тому е, цей комітет розвідки йому зараз збирається готувати інформацію в стилі телеканалу Fox, тобто давати не документи для ознайомлення, а давати йому відеоролики, які він здатен сприймати. Текстів він сприймати не здатен. Такі зараз вожді цього світу.
Це може стати переломним моментом цієї війни. В смислі, ця диверсія українських збройних сил, вірогідно, ні. Це не може стати переломним моментом. І я думаю, що коли буде переламний момент цієї війни, ми його не помітимо. Це уже майбутні історики напишуть, що оцей от момент, виявляється, був переламним. Ми будемо бачити багато подій, як бачимо їх сьогодні щодня. Ми будемо бачити успіхи українських збройних сил, успіхи українських спецслужб. Ми будемо бачити роботу українського політичного керівництва щодо забезпечення армії зброєю, щодо посилення санкцій, щодо роботи по оздоровленню Європи. А українське керівництво активно працює над оздоровленням Європи сьогодні, тому що Європа наш тил, вона змушена цим займатися. Я не думаю, що йому так хочеться займатися цьому Зеленському європейськими справами, але він змушений займатися в зв'язку з тим, що Європа наш тил, і цей тил має ефективно функціонувати. І на якомусь етапі перелам таки буде. На якомусь етапі перелам таки буде. Ну, крім всього іншого, весь час щось вариться в Ерефії. Під ковдрою там щось постійно відбувається, там формуються нові владні блоки, які протистоять іншим владним силам. І е, десь воно має посипатися, десь воно має рванути, чим ми обов'язково скористаємося. Тепер я вірю, що ми цим скористаємося. Коли я дивлюся на діяльність українських спецслужб, я вірю, що ми цим скористаємося в повній мірі, коли в Московії що-небудь почнеться. Скажіть, а пану Сирському все ще не став час поїхати працювати консулом в якусь іншу державу? За час його керування це який прильот по розташуванню О С? Пан Сирський є дуже, е, дуже талановитим і сильним командувачем, і найбільш досвідченим генералом з усіх, що сьогодні є в світі. Він працює в складніших умовах, ніж працював Залужний, який теж є дуже талановитим і здібним генералом. Все-таки Залужний осідлав оцю от першу хвилю успіху, а Сирському довелося, доводиться воювати проти ворога, який сильно навчився. На жаль, московити здатні вчитися. Вони вчаться постійно, змінюють свою тактику, змінюють свою техніку. І той ворог, з яким має справу Сирський, значно небезпечніший, ніж той ворог, з яким мав справу Залужний, і той, з яким мали справу інші наші головнокомандувачі ще в часи АТО. Тобто ворог змінюється. Українські збройні сили зміцнюються, але зміцнюється, на жаль, і ворог. Те, що е, прилітає, і те, що е, є невдачі в українських збройних сил, це природа війни. Ми б'ємо, б'є і ворог. І неможливо уникнути втрат на цій війні. Звісно, що потрібні зусилля весь час наводити лад, потрібна, потрібен аналіз помилок. І, ну, це робиться само собою. Нам би всім би хотілося би, щоб це раптом зробилося все одразу. Але це дуже важка ситуація, тим паче, що доводиться робити це саме під час війни. У нас немає часу десь там в тилу робити, покращувати збройні сили, які потім почнуть воювати. Збройні сили зараз воюють, зараз готуються воювати е, мобілізовані люди, і в цей самий момент потрібно робити якісь зміни. Це надзвичайно важко, хоча і вдається. Хоча і вдається. Скажіть, будь ласка, коли вийде наступне відео з Сергієм Форкушем або ваша лекція про живопис? Я сподіваюся, що тижня за два що-небудь таке вже буде на Неоплатонівській академії. До речі, підпишіться на канал Неоплатонівська академія, і там ми викладаємо свою інтелектуальну продукцію. Так само підпишіться на канал Проповіді. У мене є канал, називається Корчинські проповіді, і там я викладаю проповіді на цьому каналі, і це ще корисніше, ніж дивитися Неоплатонівську академію. Звертаю вашу увагу так само на канал «Культ» називається. Його веде один з засновників театру «Культ», і стосується він переважно літератури і публіцистики. Дуже цікавий канал, так само я вам раджу дивитися. Там, по-моєму, от остання програма, яка там вийшла про Дмитра Донцова, одного з найбільших інтелектуалів українського націоналізму. Звісно, треба підписатися на канал Карася. На канал Карася треба підписатися. На канал пастора Ігоря Назаревича потрібно підписатися. На канал незабаром батальйону «Братство» почне функціонувати, на нього потрібно підписатися буде. І я буду вам постійно говорити, на що потрібно підписатися. Але і нагадувати, що від всього іншого потрібно відписатися. Чи були ви на книжковому арсеналі? Якщо так, то які книжки купили чи рекомендуєте? Я їхав на книжковий арсенал, але, на жаль, не доїхав. І пропоную вам купляти книжки видавництва «Залізний тато». Майже все, що вони видають, це цікава і якісна література, в тому числі вони видають і мої книжки. Видали вони так само другий том автодидактики Валерія Курінського. Це найрозумніше з усього, що було написано українською мовою за останні років вісімдесят. І е, другий том, том автодидактики Курінського я вам дуже раджу.
Коли п'єса «Колаборант» вийде в тексті. Вона вже вийшла в тексті, і у видавництво «Залізний тато» можна замовити п'єсу «Колаборант». Там є кілька п'єс, які ще раніше не публікувалися, в тому числі і ця, і в цій збірці, і це дуже добре видано, і я вам рекомендую це придбати. В тому числі там є і княгиня Ольга, в тому числі там є «Колаборант», там є «Штучний інтелект» і інші п'єси, вистави, за якими вже встигли сподобатися глядачу. Це нова українська драматургія, і чудово, що от українська література розвивається і в цьому напрямку, в напрямку драматургії. Браття, я думаю, що ми будемо з вами завершувати. І ще раз хочу від нашого з вами імені привітати ес бе у, так само треба привітати і ГУР, воно теж здійснює операції, здійснювало операції в цю добу. І е, хоча ес бе у це просто, це просто неймовірно. Ми, ми от не звикли хвалити, розумієте, ми якось швидко привчаємося до хорошого, і ми не вислов-, часто не висловлюємо захват. А потрібно висловлювати захват нашими успіхами, нашими перемогами, тими нашими офіцерами, яким це вдається. І е, це ж не тільки потребує якоїсь сміливості, це дуже серйозна інтелектуальна робота – здійснити таку спецоперацію, яку здійснила ес бе у. Це вимагає дуже великого терпіння, дуже великого такту і дуже великого розуміння ситуації там в тилу і ворога. Поєднання всіх цих якостей, цього такту, розуміння, інтелекту, сміливості, це дуже рідкісне поєднання. І те, що українці здатні це все здійснювати, здатні робити, означає, що наша нація надзвичайно перспективна. Якщо вона настільки перспективна в цій карколомній діяльності, вона перспективна і в будь-якій іншій діяльності. Так і амінь.